У грудні цього року розпочнеться нова соціальна програма «Зимова єПідтримка». Усі громадяни, які проживають на території України, включно з дітьми, матимуть можливість отримати 1000 гривень. Ми запитали у чернівчан, чи планують вони подавати запит на отримання так званої тисячі від Зеленського, та чи вважають це за необхідне, адже сьогодні петиція з проханням про скасування виплати набрала відповідну кількість голосів.
Мабуть, звісно, на комунальні розтрати тільки.
Тільки на комунальні будете витрачати.
Так.
А ви вважаєте доречним таке використання коштів?
Доречно, а чому ні?
Доречно.
Звісно. 1000 для нас це максимум.
Я не слухаю ці діла, я не вірю їм.
Не вірите?
Не вірю.
Чому?
Ну, тому що її не буде.
А чому ви так думаєте?
А я.
Тобто ви не плануєте подавати запит на отримання такої
Та який я буду запит? Дадуть, дадуть, не дадуть.
Ну, я не цікавилась взагалі, з якою метою її дають, по-перше. По-друге, гадаю, що ці кошти ніяк не покриють потреби людей. Тому що, наприклад, я зараз знаходжуся в декретній відпустці, отримую 860 гривень і знаю, що ці кошти абсолютно мені нічим не допомагають наразі. То тисяча тим паче.
Це правильне рішення. От. Просто люди, не всі люди розуміють, для чого це треба. Чому іменно зараз, в цей такий дуже, дуже і дуже, навіть не критичний, важливий час, оце йде за ту тисячу. Треба більше говорити, для чого це, як її отримати. От, бо більшість не розуміє, для чого. Є такі, що агресивно настроєні, а є з розумінням.
Угу. А ви будете подавати запит на отримання цієї тисячі?
Ну а як же ж?
Так. А на що будете витрачати?
Тільки на ЗСУ. У мене син служить, тому я все віддаю туди.
Тільки на Але.
Ні, я думаю, що це розводняк.
Розводняк, ви думаєте? А чому ви так думаєте?
Ну, а що? Бо я ще не пам'ятаю, щоб щось так задурно нам давали.
А взагалі, ви вважаєте доречним таке використання коштів?
Ліпше на армію віддати цю тисячу, бо там наші діти бідні страдають, все за свій кошт купляють. Так що це недоречно.
Это знущання над людьми. Это піар не потрібен. Ти ще нічого не вирішує. Для мене особисто, я пенсіонер, розумієш, да? Вона нічого не вирішує. Це піар такий дешевий, дешевий піар.
А на що плануєте витратити?
На ЗСУ.
На ЗСУ. А ви?
Я чула, але заявку не подавала.
А плануєте?
Поки ні. Ні.
І я не подавала, нехай йде на війну, нехай йде нашим хлопцям.
А те, щоб пішло на війну, треба подати заявку.
Піде, піде, піде.
Ну.
А що стосовно цього думаєте ви? Пишіть у коментарях.